Били добре. Бити били добре. Але добре, що в кельї хоч були польки, дві польки були. Але вони там мені почали, як привели того переслухання, то вони зразу то ті рани там промивали. То. Ну, що я можу сказати? Все ж таки, як би то не було, за німців краще обходилися з в'язнями. Краще обходилися, чим в совєтських концтаборах. Найгірше є переслухання. Найгірше. Вже в концтаборі то вже від тебе залежало, як ти себе вела. Як ти себе вела. А найгірше то є оці переслухування. То є найгірше. Ото биття, то ті голки в пальці, то є найгірше, ви знаєте. А вже концтабір, ну що ж, їсти мало, робота багато, спати мало, але ніхто тебе, як ти не завинив нічого, ніхто тебе не б'є. Так що я вважаю, як хтось каже, що дуже страшно було, то я не знаю. Ну, може, мужчин інакше, може, для жінок інакше було.